Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що вам заважає зрушити з місця, що вам заважає зараз вийти з тієї ситуації, де ви є. О, вежа. Вежа, вежа. Ну, дивіться, вежа. Ситуація така, що треба все кардинально змінювати. Тобто вам треба повністю перевернути все з ніг на голову, причому ви, наче це розумієте, але відчуття, що ви, ви оцінюєте, ви поки що не готові до цих серйозних змін. Тобто, можливо, критично ставитися. Тобто, як краще спокійне, але звичне болотце, ніж якісь кардинальні зміни, які незрозуміло, що за собою понесуть. І оце відчуття, воно може не давати вам йти в оці зміни. Але ж суд говорить, що час прийшов. І чим довше ви будете тягнути з оцими змінами, чим сильніше цей суд буде на вас давити, щоб ви в них йшли. Ну, так працює наш Всесвіт. Але ви поки що ось в цих страхах. Ви боїтеся завершити те, що має завершитися. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій. Є телеграм в описі.